Битва культових тушей Max Factor проти Maybelline. Почнемо з чогось більш звичного. Це Maybelline Colossal Bubble. Чорна, звичайна якась туш, яка має ось таку ось щіточку. Щіточка, до речі, силіконова. Я такі люблю, але досить тверда. Давайте розпочнемо наносити її на це око. Я тільки зараз бачу, що в неї якась дивна напівзакручена форма. І, звісно ж, не забуваю про нижні вії. Давайте другим шаром ще разочок пройдусь. Ось таким чином виглядає ця туш на віях. Ніби непогано, об'ємчик я бачу, розділення є. Але мені б хотілося більше довжини, не дивлячись на те, що ця туш нам довжину не обіцяє, мені б хотілося її більше. Ось так вона виглядає. В принципі, непогано, але чогось прям такого вау я не бачу. Тепер приступаємо до взагалі темного коника Max Factor False Lash Effect Supreme. Тобто тут має бути ну щось прям дуже довге, щось таке, прям ось таке я собі очікую. Ось така силіконова щіточка. Так, давайте тепер наносити на це око. Ой-ой-ой-ой-ой. Я поки не розумію, подобається мені чи ні. Коротше, ця туш прям обіцяє ефект накладних вій, і напевно це він і є, але мені їх прям хочеться голкою розчесати. Я не знаю, як вам. Напевно, на якісь івенти, де у вас дуже яскраві макіяжі, не хочеться клеїти накладні вії, хочеться, щоб воно все було таке то напевно, да. Коротше, тут у нас вийшов такий легенький природній об'ємчик, а з цієї сторони прям такі склеєні гусіні на очах. І я не знаю, подобається мені чи ні, а який ефект заходить тобі більше, пиши в коментарі.